Господи, я прокидаюся з Твоїм ім'ям на устах. Світ ще дрімає, а Ти вже тримаєш мене. Дякую Тобі за новий день. Я не прошу досконалості, лише Твоєї присутності. Ти моє світло серед темряви, Ти мій провідник у щоденній буденності. Навіть тоді, коли серце сумує, Ти не покидаєш. Сьогодні я хочу йти з Тобою, крок за кроком, у звичайних речах бачити Твою ласку, у людях Твою доброту, у тиші Твоє слово. Навчи мене не поспішати повз важливе. Я хочу жити серцем, яке чує Тебе серед шуму. Коли світ тягне в бік темряви, будь моїм світильником. Коли думки затьмарюються страхом, освіти розум. Коли втома сковує серце, наповни його миром. Бо щодня мені потрібна Твоя сила. Дай мені очі, що бачать красу. Дай мені руки, що творять добро. Дай мені серце, яке не черствіє навіть під тиском. Ти знаєш мої плани і мій неспокій. Ти бачиш, що я ношу всередині, і ти не відвертаєшся від мене. Я молюся не з обов'язку, а з потреби. Я запрошую тебе в кожну справу, у кожну розмову, у кожен вибір. Дай мені благодать жити не зі страхом, а з любов'ю. Ти світло, що не згасає, світло, яке йде зі мною, і цього мені достатньо. Бо якщо ти зі мною, темрява не переможе. Серце моє буде співати тобі навіть пошепки, бо кожен мій день – це дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, до Тебе прибігаю в часі випробувань і тривог. Ти мій захист і мій щит від усякого зла. Оберігай мене, Господи, від підступу ворогів і від заздрості людської, що темрявою огортає серце. О Спасителю мій, зішли свого святого ангела, щоб він стояв при мені і не дозволяв ворогам моїм шкодити ні думкою, ні словом, ні ділом. Нехай Твоя сила і Твоя правда стануть моєю бронею. Захисти, Господи, мій дім і мою родину від тих, хто бажає нам лиха. Нехай зло не торкнеться моїх дверей, нехай заздрощі не знайдуть дороги в моє серце. Відведи від мене будь-яку недобру думку, будь-який підступний задум. Боже милосердний, наповни мене світлом своєї любові, щоб у моєму серці не було страху перед злом. Дай мені мудрість розпізнавати лукавство і силу не піддаватися спокусам ненависті і помсти. Всемилостивий Отче, вчини так, щоб слова лихих людей не мали влади наді мною. Нехай не зможуть вони вплинути на мою долю, на мій спокій і на мою віру. Даруй мені мир у серці, щоб я не зневажала нікого, але могла з любов'ю прощати. Господи Ісусе, Ти, що терпів несправедливість і заздрість людей, навчи мене терпіти випробуванням з довірою до Тебе. Допоможи не тримати зла на ворогів моїх, а молитися за їхнє навернення. О Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, оберігай від злих язиків, від очей, що дивляться зі злістю, і від рук, що несуть шкоду. Нехай мій шлях буде осяяний Твоєю материнською ласкою. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною, як оборона проти темних сил. Відрубай своїм мечем усі підступи ворогів моїх, і нехай ніхто не зможе зруйнувати того, що Господь благословив. Благослови всіх, хто бажає мені добра, і наверни серця тих, що шукає мені зла. Нехай Твоя благодать буде зі мною, Господи, у кожному дні мого життя. Дякую Тобі за Твою опіку, за Твою любов і за те, що Ти завжди поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру. Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло.
У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці й ввечері, в радості, в скорботі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангеле Божий, мій охоронцю, Ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що Ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня Ти не залишив мене саму. Дякую, що Ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що Ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю Тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю Твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру. Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи. Охороняй мій розум від злих впливів. Бережи моє серце чистим і мирним. Допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху. Нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим. Схиляй мене до молитви, коли серце черствіє. Пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди.
Обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я. Благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою. Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим.
Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архангеле Рафаїле, посланцю Божого милосердя, Ти несеш з неба зцілення і спокій, принеси їх у моє життя. Я довіряю Твоєму заступництву перед престолом Всевишнього. Прошу Тебе, зціли моє тіло від усякої немочі, зціли мою душу від болю, гріха й тривоги, зціли мої думки, що повні страху й безнадії, зціли моє серце, що носить давні рани, зціли мої стосунки з людьми, які були зруйновані. Архангеле Рафаїле, ти бачиш, що я потребую не лише ліків, а й живої надії. Наповни мене світлом Божої присутності, наповни мене терпінням, наповни мене мудрістю, щоб шукати не лише тілесного, а й духовного зцілення. Провадь мене, коли я в дорозі, стережи мене в транспорті, на вулиці, на кожному кроці. Випроси у Господа для мене благословення на кожен мій шлях, супроводжуй мене, коли серце вагається, куди йти. Нехай Твоє світло буде маяком на поворотах життя. Коли я гублюся в сумнівах, стань моїм провідником. Коли я відчуваю самотність, нагадай, що ти поруч. Коли не вистачає сили, зміцни мою віру. Коли здається, що зцілення неможливе, скажи мені, у Бога все можливе. Коли я знемагаю, простягни мені руку небесної допомоги.
Марія, заступниця наша, молися разом з Рафаїлом за моє здоров'я і мир. Покрий мене своїм покровом у хвилини слабкості, підтримай, коли душа шукає тиші і зцілення. Святий Архангеле Рафаїле, навчи мене молитися з довірою, навчи приймати Божу волю з покорою. Промовляй за мене до Господа, коли я втомлена молитися. Очисти мою душу, щоб вона стала місцем Божої присутності. Приведи до мого життя потрібних людей, лікарів, порадників, друзів. Приведи мене до Бога, який є джерелом усякого зцілення, і залишайся зі мною на всіх дорогах, видимих і невидимих. О Господи, дякую Тобі за Архангела Рафаїла. Дякую, що Ти даєш нам небесних провідників і цілителів. Нехай через його заступництво прийде зцілення, мир і світло в моє життя. Нехай ця молитва буде моїм проханням і моєю вірою, і нехай усьому буде Твоя воля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, молю Тебе сьогодні за себе, за своє здоров'я. Тіло моє втомлене, а душа часом ще більше. Я йду, хоч сил вже немає. Але серце моє шепоче Тобі, Господи, не покинь мене. Ти дарував мені це життя, допоможи мені берегти те, що дала Твоя любов. Зміцни моє тіло, щоб служити Тобі. Оздорови мої органи, мої кістки, мою кров, мій розум. Я часто ставила інше вище за себе, та сьогодні прошу, навчи мене любити себе так, як Ти мене любиш. Бо Ти не створив мене для хвороби, а для повного життя. Боже, Ти бачиш, де я слабка, підніми мене, де виснажена, віднови, де налякана, наповни миром, де зламана, зціли. Торкнись моєї голови, що часто болить від думок, торкнись мого серця, що несе втому і тривогу, торкнись моїх ніг, які щодня йдуть туди, куди їх покличеш. Дякую Тобі, що досі жива, що маю шанс молитися. Дякую за кожну ніч, коли Ти вкриваєш мене своїм миром, і за кожен ранок, коли Ти знову дав сили встати.
Навчи мене слухати своє тіло, навчи не поспішати, коли треба відпочити, навчи приймати допомогу, коли сама вже не можу. Я вірю, ти можеш усе, і знаю, навіть у хворобі ти зі мною, та прошу, якщо буде твоя свята воля, оздорови мене, дай мені силу жити, любити, служити. Я віддаю тобі все, кожен орган, кожну клітину, кожен мій день. Я довіряю, бо ти знаєш, що краще для мене. Не прошу дива, лише твоєї волі, миру і благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.